Посилай на смерть кожного, хто закликає ім'я розп'ятого. Такі слова почув великомученик Димитрій Солунський від імператора. Про його життя, вчинок та подвиг ви почуєте у цьому відео.
В третьому столітті у грецькому місті Салоніки або Солунь жив благочестивий юнак Димитрій. Димитрій був сином римського проконсула та разом з дружиною таємними християнами, і сина свого виховали у християнському дусі та вірою в Христа. Після смерті батька Димитрія покликав імператор. Переконавшись в його освіті і військових здібностях, призначив на місце батька проконсулом Фесалонікійської області. Головне завдання, поставлене перед молодим стратегом, полягало в обороні міста від варварів і знищенні християнства. Замість того, щоб переслідувати християн, він став відкрито навчати мешканців міста християнської віри та викорінювати ідолопоклонство. Імператор Максиміан довідався, що призначений ним проконсул християнин, і багато римських підданих, захоплені прикладом Димитрія, прийняли віру в Спасителя. Гніву імператора не було меж. Вирішив він сам особисто знищити тамтешніх християн. Димитрій завчасно дав вказівку своєму вірному помічнику Луппу роздати майно бідним, а сам віддався посту і молитві, готуючи себе прийняти вінець мученика. Коли імператор війшов у місто і покликав до себе Димитрія, останній сміливо визнав віру Христову і засудив римське ідолопоклонство. Максиміан дав вказівку посадити Димитрія до в'язниці. Імператор полюбляв влаштовувати ганебні гладіаторські бої, милуючись, як його улюблений боєць Лій скидав на списи воїнів переможених ним християн. Відважний юнак Нестор із солунських християн прийшов до в'язниці до свого наставника Димитрія і просив його благословення на боротьбу з варваром Лієм. Отримавши благословення, Нестор переміг Лія і скинув його на списи воїнів, так само, як убивця-язичник скидав у християн. Розгніваний, несправедливий імператор наказав негайно позбавити життя святого мученика Нестора, а також послав воїнів до в'язниці пробити списами святого Димитрія. Тіло святого великомученика Димитрія було викинуто на їжу диким звірам, але побожні солунські християни взяли тіло і поховали його. Героїчною вірою святий Димитрій прославив Господа Бога не тільки різними дивами після його смерті, але й також нетлінністю тіла та мироточивістю. За сотню років після його смерті було відчинено гріб. Тіло знайдено нетлінним, а його кості видавали пахуче миро олію, яке зціляло недужих. Шанування великомученика Димитрія почалося відразу після прийняття хрещення Київської Русі. На початку сімдесятих років одинадцятого століття був заснований Дмитрівський монастир у Києві, відомий нам пізніше як Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир. Побудував монастир син Ярослава Мудрого, великий князь Ізяслав, у хрещенні одержавши ім'я Дмитро.
Пам'ять святого Димитрія Солунського з давніх часів була пов'язана з подвигом воїнів, патріотизму і захистом рідної землі.